Щоб діти були обізнаними та знали, як убезпечити себе у будь-якій надзвичайній ситуації, вміли надавати домедичну допомогу собі та іншим – це чи не найголовніше завдання у наш складний час. У гімназії-початковій школі номер 7 імені генерал-полковника Геннадія Воробйова відкрили черговий клас безпеки у Білоцерківській громаді.
Був створений і четвертий клас в нашій громаді. Ми намагались територіально так, щоб один клас забезпечував роботу дітей на масиві Незалежності, один у центрі міста, біля торгового центра, це гімназія, ліцей перша Білоцерківська гімназія. Раніше був відкритий на критому ринку такий клас безпеки у 16-й школі, і тепер саме ця частина міста буде закрита, коли відкрився сьогодні клас безпеки у гімназії номер 7. Є все необхідний матеріал, як ви бачили, є стенди, є обладнання, є макети і тих самих мін, і електричних приладів, і так само є правила дорожнього руху, до медичної підготовки. Залишається тільки побажати, щоб діти максимально скористалися такою можливістю, нагодою і взяли все те, що їм дадуть викладачі.
На уроках у цьому класі діти навчаться, як убезпечити себе від пожежі, як поводитись, якщо побачив щось схоже на вибухонебезпечний предмет, як вести себе на дорогах і якими є правила дорожнього руху, як поводитись на водоймах під час купання та на льоду, чим небезпечне електрообладнання та побутові прилади.
Навчайтесь лучше теоретично це все знайте, не пропускайте занять, все уважно слухайте і саме головне, якщо щось цікавить, задавайте питання.
Клас створено за кошти місцевого бюджету в рамках всеукраїнського проєкту Міністерства освіти і науки.
В умовах сьогодення безпека є невід'ємною складовою нормального суспільства. Особливо це стосується нашого підростаючого покоління, в якому наше майбутнє. Даний клас безпеки буде функціонувати з метою навчання молодшого покоління умовам безпеки, пожежним нормам, нормам законодавства, що стосується поліції, надання домедичної підготовки. Я впевнений, що це є невід'ємним вкладом в розвиток нашої громади, а також за навчання нашого підростаючого покоління.
Це всеукраїнський проєкт по всій Україні. Всі вважають це дуже важливо на даний момент, тому що діти мають в наш час, воєнний час, бути обізнаними в складних ситуаціях і знаходити вихід із цих ситуацій, які складаються.
Провести перше заняття для дітей прийшли поліцейські, пожежники та рятувальники. Діти із задоволенням взяли участь у інтерактивному занятті та ознайомилися із спецтехнікою.